Усі думали, що Rolls-Royce кінець. Після масових звільнень, розірваних контрактів та років мовчання авіаційний світ перестав стежити за ситуацією. Boeing та Airbus були зайняті боротьбою за світове домінування. G E демонструвала свої рекордні двигуни, а Rolls-Royce – просто назва з минулого, застарілий бренд без нової гостроти. Або ж так вони думали, бо поки галузь розвивалася, Rolls-Royce занепав з певної причини. За зачиненими дверима вони створювали щось, чого ніхто не очікував. Не незначне оновлення, не концептуальний ескіз, а повнофункціональний прототип найсучаснішого реактивного двигуна, коли-небудь створеного. Вони називають його UltraFan. І він не просто перевершує їхнє попереднє покоління, він випереджає всю галузь. Він більший, легший, розумніший, ефективніший. І що важливіше, це не теорія. Він працює, його вже перевірили. Успішно. Поки Boeing боровся із затримками, а Airbus подвоїв зусилля над застарілими технологіями, Rolls-Royce непомітно зробив крок, який міг би перевернути всю авіаційну ієрархію. Тому що UltraFan – це не просто двигун. Це поворотний момент. Він розроблений для роботи на екологічно чистому паливі. Він сумісний з водневими та гібридними системами. І він забезпечує до двадцяти п'яти відсотків кращу паливну ефективність, ніж будь-що, що коли-небудь створювало Rolls-Royce. Перш ніж ми заглибимося глибше, обов'язково поставте лайк і підпишіться. Ця війна двигунів тільки починається. Історія стає ще цікавішою, тому що Rolls-Royce не просто створив розумніший двигун. Вони створили прямий виклик чинному важковаговику G E дев'ять X. Ця штука – монстр. Тяга сто тридцять чотири нуль фунтів. Рекордний двигун, створений спеціально для Boeing сімсот сімдесят сім ікс. Усі м'язи, уся сила. Але ось у чому проблема. Це застрягло в минулому. G E дев'ять X величезний, важкий і призначений для одного типу літака. Rolls-Royce розглянули це та обрав інший шлях. Вони створили UltraFan з урахуванням модульності. Замість того, щоб прагнути більшої тяги, вони прагнули кращого контролю. Коробка передач, яка дозволяє вентилятору та турбіні обертатися з їхніми ідеальними швидкостями. Коефіцієнт двохконтурності понад п'ятнадцять до одного, найвищий, коли-небудь спостеріганий у комерційній авіації. Вже лише це скорочує витрату палива більш ніж на двадцять п'ять відсотків порівняно з Trent X V B. І на відміну від моделі G E, один розмір для однієї площини, UltraFan є масштабованим. Той самий сердечник, різні класи тяги. Він може оснащувати широкофюзеляжні, вузькофюзеляжні та майбутні воднево-електричні літаки, і все це на одній платформі. G E зробила заяву, Rolls-Royce створила систему. Тож тепер галузь стоїть перед вибором – більше тяги чи більше майбутнього. Бо UltraFan, можливо, не найгучніший двигун у небі, але він може літати найдовше. І якщо вам цікаво, як Rolls-Royce це вдалося, то все зводиться до інженерної точності на кожному рівні.
Почнемо з того масивного сто сорокдюймового вентилятора. Це найбільший з коли-небудь створених для комерційного реактивного двигуна, але сам лише розмір не робить його революційним. Кожна лопатка викувана з вуглецевих композитів, посилених титановими краями. Це означає, що вона достатньо міцна, щоб витримати зіткнення з птахом, але водночас достатньо легка, щоб значно заощадити. А тепер додайте до цього коефіцієнт двохконтурності п'ятнадцять до одного. Більше повітря обходить осердя двигуна, створюючи більшу тягу з меншою витратою палива. Тихіше, чистіше, ефективніше. Це та золота середина, до якої прагнув кожен виробник двигунів. Ултрафан досяг цього першим, але справжній секрет – це редуктор. Він відокремлює вентилятор від турбін, дозволяючи обом обертатися з ідеальною швидкістю. Це як надати двигуну кілька передач, і це робить все ефективнішим. Усередині ядра Rolls-Royce пішов ще далі. Замість традиційних металевих сплавів вони використали керамічно-матричні композити. Ці матеріали витримують шалену температуру та тиск, дозволяючи двигуну працювати сильніше, підвищуючи теплову ефективність та ще більше зменшуючи витрату палива. І все це не гіпотетично. Це було протестовано та перевірено. шістдесят чотири мегавати потужності через коробку передач. Світовий рекорд, реальні цифри, реальна продуктивність. Ултрафан – це не прототип. Це перевірка концепції, яка працює. І все це частина чогось набагато більшого, тому що цей двигун не був побудований ізольовано. Це результат чотирьох десятиліть невпинних інновацій. Ултрафан не з'явився з нізвідки. Цей двигун є продуктом чотирьох десятиліть невпинної інженерії. Кожного прориву, кожної невдачі, кожного уроку, стиснутого в одній машині. Ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Rolls-Royce змінив правила гри з R B двісті одинадцять, представивши конструкцію тривального двигуна, яка заклала основу для сучасних подорожей на далекій відстані. Потім з'явилася серія Trent сімсот, дев'ятсот, Ікс В Б. Кожен з них оснащував флагманські літаки, такі як А триста тридцять, А триста вісімдесят та А триста п'ятдесят. Кожен з них розширював межі ефективності, продуктивності та викидів. Але навіть Trent X W B, найефективніший двигун, що використовується сьогодні в комерційних цілях, мав свої обмеження. Rolls-Royce знав, що не може просто покращити минуле. Їм довелося починати все спочатку. Ултрафан – це не еволюція Trent, це дизайн з чистого аркуша. Це перший випадок, коли Rolls-Royce використав редукторну архітектуру в двигуні широкофюзеляжного класу. Це перший випадок, коли компанія інтегрувала керамічно-матричні композити в критично гарячих зонах. А також перший випадок, коли компанія застосувала великомасштабний три де-друк для конструкційних компонентів, що зменшило вагу, підвищило довговічність і зменшило кількість відходів. Але ось та частина, яку громадськість не завжди бачить.
У той час, як більшість людей зациклюються на тягі та розмірі, авіакомпанії зациклюються на цифрах, експлуатаційних витратах, технічному обслуговуванні, витраті палива та нормативних штрафах. І саме тут UltraFan перевертає все рівняння. Цей двигун зменшує споживання палива до двадцять п'ять відсотків порівняно з Trent X W B. Це не маркетинговий хід, це мільйони доларів економії на один літак на рік. У той час, коли авіаційне паливо поглинає понад тридцять відсотків загальних витрат авіакомпанії, UltraFan не просто вражає, він фінансово привабливий. І це не обмежується лише паливом. Модульна конструкція UltraFan означає менше унікальних деталей та швидше виконання технічного обслуговування. Нижчі робочі температури означають менший знос компонентів. Він використовує прогнозну аналітику для виявлення потенційних проблем до їх виникнення, уникаючи затримок часу на приземлення та несподіваних збоїв. А на задньому плані тиск зростає. Уряди більше не вимагають від авіакомпаній скорочення викидів, вони роблять це обов'язковим. Ініціатива Є С Fit for п'ятдесят п'ять вже карає рейси з високим рівнем викидів. Міжнародна організація цивільної авіації встановлює глобальні обмеження. Навіть пасажири обирають рейси на основі впливу на навколишнє середовище. Старі реактивні двигуни були створені для епохи, яка швидко зникає. UltraFan створений для майбутнього. Він готовий до ста екологічного авіаційного палива з першого дня. Він розроблений з урахуванням майбутніх водневих систем. І він створений для еволюції, щоб перейти на гібридну електричну функцію, коли настане час. Цей двигун не потребує модернізації для майбутнього, він уже є. А ще є шум, невидима ціна, про яку більшість людей забуває. Аеропорти по всій Європі та Азії вживають заходів щодо звукового забруднення. Гучні літаки втрачають слоти для зльоту, та їм накладають штрафи або взагалі забороняють виконувати нічні польоти. Високий коефіцієнт двоконтурності та інтелектуальна архітектура коробки передач UltraFan роблять його одним із найтихіших великих двигунів, які коли-небудь тестувалися. Це означає, що авіакомпанії можуть працювати довше в більшій кількості місць з меншою кількістю обмежень, що безпосередньо призводить до збільшення доходів. Тож, коли авіакомпанії дивляться на UltraFan, вони бачать не лише стрибок в інженерії, вони бачать нижчі рахунки за пальне, менше затримок, знижені вуглецеві податки, підвищену гнучкість та кращу рентабельність. І саме тому галузь звертає на це увагу зараз. Тому що UltraFan – це не якийсь футуристичний прототип. Це найгостріший економічний інструмент, який авіакомпанії бачили за останні десятиліття. Традиційні реактивні двигуни виготовляються за допомогою лиття, зварювання та механічної обробки – процеси, які є складними, повільними та важкими. Rolls-Royce змінив сценарій. Найважливіші компоненти UltraFan, включаючи лопаті, кронштейни та внутрішні опори, надруковані з використанням високоміцних сплавів та композитів. Це дозволяє створювати складніші конструкції повітряних потоків, менше відходів матеріалу та легші деталі з вищою термостійкістю. Навіть масивні сто сорокдюймові лопаті вентилятора не є звичайними. Вони виготовлені з вуглецевого композитного матеріалу, легшого за титан, але посиленого титановими передніми кромками для довговічності.
Таке поєднання зменшує загальну вагу двигуна, одночасно збільшуючи міцність, що є рідкісним безпрограшним варіантом в аерокосмічному дизайні. А тепер поговоримо про серцевину, найекстремальніше середовище всередині двигуна. Тут Rolls-Royce використав керамічно-матричні композити C M C S, матеріал, який може витримувати температури, що значно перевищують можливості металевих сплавів. Це означає, що двигун може працювати сильніше, що підвищує теплову ефективність і зменшує витрату палива. C M C також легші та стійкіші, що зменшує втому з часом. А ще є редуктор – перлина архітектури UltraFan. Він дозволяє вентилятору обертатися повільніше, а турбінам – швидше, дозволяючи кожній секції працювати з оптимальною швидкістю. Це не лише зменшує витрату палива, але й знижує навантаження на двигун і відкриває можливості для модульної масштабованості для різних типів літаків. Але Rolls-Royce не просто впровадив інновації всередині двигуна. Вони переосмислили, як двигун інтегрується з літаком, і для цього вони утворили небезпечний альянс. Бо ще у дві тисячі вісімнадцятому році Rolls-Royce непомітно підписав угоду з Airbus. Мета – провести льотні випробування UltraFan як частини повноцінної інтегрованої системи, не просто як вбудовуваного двигуна, а як повноцінної архітектури силової установки. Двигун, пілон, гондола – все побудовано разом, оптимізовано разом. Це партнерство було не просто рукостисканням, воно було співфінансовано програмою Європейського Союзу «Чисте небо два», дослідницькою ініціативою вартістю мільярд євро, спрямованою на скорочення викидів від авіації. Airbus знав, чого хоче – шляху до наступного покоління далекомагістральних та близькомагістральних літаків, побудованих з урахуванням принципів сталого розвитку, а не просто прикручених. А Rolls-Royce? Вони хотіли, щоб їхній двигун першим літав на найбільших платформах у Європі. Це було ідеальне поєднання. Разом вони створюють інтегровані системи силових установок, які виходять за рамки простої тяги. Вони націлені на шум, опір, економію палива. Навіть на такі технології виробництва, як високоякісні термопластики та автоматизовані зварні вузли, які можуть швидко масштабуватися. А Boeing? Їх не було в цій кімнаті. G E також не було. Поки Boeing робить ставку на G E дев'ять X та свої старіючі партнерства, Airbus та Rolls-Royce спільно розробляють майбутнє в тиші. І якщо говорити про тишу, UltraFan має ще одну перевагу, про яку майже ніхто не говорить, але яка хвилюється в кожному аеропорту – шум. Шум реактивних двигунів був однією з найбільших колючок у боці авіаційної галузі протягом десятиліть. Злети та посадки викликають найбільше скарг від громад, що живуть поблизу аеропортів. І уряди починають реагувати не лише штрафами за шум, а й обмеженням слотів для польотів, комендантською годиною та заборонами на експлуатацію. UltraFan був створений з урахуванням цієї реальності. Завдяки надвисокому коефіцієнту байпасу вентилятор переміщує більше повітря з меншими швидкостями, що природно створює менше шуму, а конструкція редуктора ще більше знижує швидкість вентилятора.
особливо під час зльоту та спуску, найгучніших етапів польоту. Результат – значне зниження рівня шуму в децибелах без шкоди для продуктивності. Для авіакомпаній це означає менше регуляторних проблем. Вони можуть працювати в аеропортах, чутливих до шуму, літати вночі та подавати заявки на додаткові слоти для польотів, які заборонені для гучніших літаків. Йдеться не лише про комфорт пасажирів, йдеться про доступність, гнучкість та дохід. А для адміністрації аеропорту тихіші двигуни полегшують затвердження планів розширення, оскільки літаки, оснащені ультравентиляторами, відповідають суворішим нормам шуму, які старі двигуни просто не можуть виконати. Це ледь помітна перевага, але вона стратегічна. Оскільки все більше країн починають ставитися до шуму в аеропортах як до забруднення, найтихіші двигуни матимуть найгучніший комерційний вплив. Отже, тепер у вас є реактивний двигун, який не тільки потужний та ефективний, але й легкий, модульний, готовий до майбутнього та тихий. Тож де ж це ставить Boeing? У небезпечне становище. Бо поки Airbus та Rolls-Royce непомітно рухалися до повної інтеграції, Boeing залишався прив'язаним до G E та застарілих архітектур двигунів, оптимізованих для чистої потужності, а не для майбутньої гнучкості. G E дев'ять X, безперечно, потужний. Він також величезний, тісно пов'язаний з платформою сімсот сімдесят сім ікс та побудований з вужчим акцентом. А проблема ось у чому. Програма сімсот сімдесят сім ікс страждає від затримок, відставання від графіка на роки. Сертифікація відкладається, замовлення скорочуються. Тим часом Ультрафан не просто живить одну площину, він модульний. Це те, що мало хто розуміє, але це справжній шедевр. Ультрафан був створений для масштабування. Та сама основна архітектура, кілька класів тяги. Його можна налаштувати для вузькофюзеляжних реактивних літаків, далекомагістральних широкофюзеляжних літаків і навіть майбутніх гібридних електричних або водневих рушійних систем. Це не один двигун, це ціла екосистема. І ця модульна конструкція відкриває шлях до чогось революційного – об'єднання флоту. Авіакомпанії ненавидять керувати кількома типами двигунів, різними деталями, різними екіпажами, різними графіками технічного обслуговування. Це дорого і неефективно. Адаптивність Ультрафан пропонує єдине рішення для кількох моделей літаків. Це означає нижчі витрати на навчання, простішу логістику та спрощені сервісні контракти, що з часом призводить до величезної економії. І хоча G E продовжує покладатися на мегадвигуни, специфічні для літаків, Rolls-Royce тепер має щось, що може горизонтально поширюватися на весь ринок. Йдеться вже не лише про продаж двигунів, а про закріплення в екосистемах авіакомпаній. А оскільки Airbus вже інтегрував Ультрафан у свою майбутню дорожню карту, то все готово. Наступне покоління літаків не буде розроблено навколо двигунів. Двигуни будуть розроблені разом з літаком з першого дня. Саме такої узгодженості Boeing зараз не має. І це такий розрив, да, який впливає не лише на один літак, а й, а й змінює світову частку ринку.
Бо що відбувається, коли ви авіакомпанія, яка дивиться на перспективу п'ять, десять чи двадцять років уперед? Ви бачите зростання цін на паливо, жорсткіші цільові показники викидів, нові правила щодо шуму та літаки, які повинні залишатися в експлуатації довше, ніж будь-коли раніше. А тепер запитайте себе, чи робите ви ставку на движок, створений для попередньої платформи, чи на той, що буде розвиватися разом з тим, що з'явиться наступним. У цьому полягає тиха сила Ultrafan. Це не просто движок, це платформа, що грає на ній. І це підводить нас до останнього пункту. Йшлося не лише про створення кращої турбіни, а й про нарощування важелів впливу. Rolls-Royce тепер володіє ключем, який відкриває гнучкість для авіакомпаній, продуктивність для пасажирів та сталий розвиток для регуляторів. І вони зробили це в той час, коли кожен елемент авіаційної головоломки переоцінюється. Постпандемічна економіка, тиск на навколишнє середовище, технологічне прискорення. Ultrafan не просто задовольняє всі вимоги, а повністю змінює правила гри. Він перетворює паливну ефективність на частку ринку, це перетворює сталий розвиток на конкурентну перевагу. Це перетворює конструкцію двигуна на стратегію авіакомпанії. І, можливо, найголовніше, це змушує всіх інших наздоганяти. G E доведеться відреагувати, Boeing доведеться переосмислити ситуацію. Вся екосистема двигунів повинна буде рухатися швидше, розумніше та ефективніше. Оскільки Ultrafan тут не просто для того, щоб змагатися, він тут, щоб змінювати правила. Тож наступного разу, коли ви почуєте, як хтось каже, що Rolls-Royce – це просто традиційний бренд, ви будете знати краще. Вони не просто вижили, вони, можливо, щойно побудували майбутнє польотів.